Привіт! Ну що, спробуємо знайти щось спільне між гігантським китом і крихітною синичкою. Здавалося б, нічого. Але сьогодні ми зануримось у дивовижний світ ритмів, що керують життям, і побачимо, які таємниці ховаються у звичайних коливаннях. Отже, погляньмо, з одного боку велетенський кит, справжній володар океанів, а з іншого оця маленька метушлива синичка. Ну, на перший погляд, вони з абсолютно різних світів. Але повірте, в них є одна спільна таємниця, і ми її сьогодні розгадаємо. Тільки вдумайтесь, серце однієї з цих тварин б'ється аж у двісті разів швидше, ніж у іншої. Як таке взагалі можливо? Щоб це з'ясувати, нам знадобиться мова, яка може описати будь-який ритм у всесвіті. І це, звісно ж, мова фізики. Гаразд, давайте розшифровувати цю мову ритмів. Для цього нам потрібні лише два ключових поняття. Це, знаєте, як дві цеглинки, з яких можна збудувати опис будь-якого повторюваного руху, чи то помах крил метелика, чи коливання гітарної струни. Отже, перше поняття – це частота. Щоб зрозуміти, що це, уявімо, що ми плескаємо в долоні. Якщо плескати дуже швидко, це буде висока частота. Якщо повільно, відповідно, низька. Тобто, по суті, частота – це просто кількість повторень якоїсь дії за певний час, зазвичай за одну секунду. А у частоти є, так би мовити, напарник – це період. І тут все логічно. Якщо частота відповідає на питання «як часто», то період на питання «а як довго триває одне таке повторення». Знову ж таки, з нашими оплесками. Період – це час від одного плескання до наступного. Чим довша пауза між ними, тим більший період.
І отут, власне, і є головний фокус. Частота і період – це ніби дві сторони однієї медалі. Вони пов'язані, але обернено. Тобто, якщо щось відбувається дуже часто, з високою частотою, то кожне окреме дійство триває зовсім мало часу, тобто період буде коротеньким. І, звісно, навпаки.
Ну що ж, тепер, коли ми озброїлися цими двома поняттями, час повернутися до нашої головної загадки – кит проти синички. Давайте застосуємо фізику і нарешті з'ясуємо, чиє ж серце працює на таких шалених обертах. Просто подивіться на ці цифри. За одну хвилину, тобто за шістдесят секунд, серце велетенського кита робить всього-навсього шість ударів. Це ж один удар кожні десять секунд. А тепер синичка. За ту саму хвилину її серце встигає зробити аж дві тисячі двісті скорочень. Ну, різниця просто колосальна, правда?
Так, а як нам тепер перевести це в частоту? Та дуже просто. Згадуємо, частота – це кількість подій за одну секунду. Отже, нам просто треба взяти кількість ударів серця і поділити на час у секундах, тобто на шістдесят. Робимо це для обох тварин. І ось що ми отримуємо. Частота серцебиття синички – двадцять ударів на секунду. Це двадцять герц. Уявляєте? Це просто шалена швидкість, яка потрібна, щоб підтримувати її неймовірно активний спосіб життя. А у кита лише нуль цілих одна сота герца. Його велетенське серце працює спокійно, розмірено, як і належить такому гіганту. А тепер момент істини. Ділимо частоту синички, тобто двадцять, на частоту кита, тобто нуль цілих одна сота. І що ми отримуємо? Рівно двісті. Ось вам і відповідь. Серце синички справді б'ється у двісті разів швидше. Бачите, як фізика допомогла нам розкрити цю дивовижну біологічну таємницю? Гаразд, з серцями розібрались. Але це ще далеко не все. Виявляється, поняття частоти – це такий собі універсальний ключ, який допомагає розв'язувати не лише біологічні задачки. Давайте подивимось, як він спрацює у зовсім іншій ситуації – з польотом бджоли.
Отже, маємо таку ситуацію. Летить собі бджола, її швидкість два з половиною метри на секунду. Ми знаємо, що крильцями вона махає з частотою двісті п'ятдесят герц, тобто робить двісті п'ятдесят помахів кожної секунди. І от за весь час польоту вона зробила двадцять тисяч помахів. Питання просте – яку відстань вона пролетіла?
Так, як до цього підступитися? Давайте не панікувати, а розіб'ємо задачу на два прості кроки. Крок перший. Нам треба дізнатись, а скільки ж часу бджола взагалі летіла. Ну, подумаємо, якщо ми знаємо, скільки всього було помахів і скільки вона робить за секунду, то як знайти час? Правильно, треба загальну кількість помахів поділити на частоту. Рахуємо. двадцять тисяч помахів ділимо на двісті п'ятдесят помахів за секунду, виходить вісімдесят секунд. Супер! Час польоту є. А тепер крок другий, ще простіший. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Тобто два з половиною метри на секунду множимо на вісімдесят секунд і отримуємо рівно двісті метрів. От і все, задача розв'язана.
Дивіться, ми щойно розв'язали дві абсолютно різні задачі. Одну про біологію, іншу про політ комахи. І для обох використали ті самі прості ідеї. То який з цього можна зробити головний висновок? Що варто запам'ятати?
А висновок такий: частота і період – це без перебільшення універсальна мова, якою говорить Всесвіт. Цими двома поняттями можна описати не тільки серцебиття кита чи політ бджоли, ними можна описати звукові хвилі, коливання світла, обертання планет та взагалі будь-які ритми, що нас оточують. Це справді фундаментальні інструменти, щоб розуміти світ.
І наостанок просто одне питання на подумати. Від биття власного серця до вібрацій гітарної струни, від гойдалки на дитячому майданчику до зміни дня і ночі. Які ще коливання можна помітити навколо себе щодня? Варто лише почати придивлятися, і виявиться, що увесь наш світ – це суцільний танок ритмів.